Добре, рухаємося далі. У нас далі про справи шоу-бізнесу. Тому що 100 артистів, 6 сцен, тисячі глядачів і 3 дні музичного драйву, тому що в Києві з розмаху відгримів Atlas Festival. Легендарні Расмус приїжджали, щоб ви розуміли, з Фінляндії, якщо ви пропустили. Ну і наші легендарні Бумбокс, Океан Ельзи. І ще багато-багато музикантів зібралися, щоб подарувати людям музику, емоції і надію. Адже мета проєкту – захистити небо над українськими містами і зібрати 100 мільйонів на ефективне перехоплення ворожих цілей.
До речі, організатори вже оголосили підсумки. Їм вдалося зібрати 105 мільйонів гривень за час фестивалю.
Вражає.
Наші журналісти були серед натовпу і вже готові розповісти, як співали, танцювали і навіть ховалися в укриттях. Дивимось.
In the shadows.
Короче, все клас.
100 артистів та 6 сцен. У Києві відбувся масштабний Атлас Фестиваль. Головною зіркою став фінський гурт The Rasmus. Перед виступом вони відвідали постраждалий від російської ракети в липні 2024-го Охматдит і провели свою першу ніч в Україні в укритті через комбінований ворожий обстріл.
Нам пощастило, у нас було укриття поруч. Але ми чули історії, як родини з дітьми кожну ніч вимушені по 20 хвилин йти до метро, аби перечекати там повітряні тривоги та атаки. Ніч за ніччю, впродовж років. Мені соромно казати, що я був наляканий цієї ночі. Але так, я дійсно був наляканий.
З обох боків сцен організатори встановили монітори з сурдоперекладом для людей з порушенням слуху. Також облаштували спеціальну трибуну для глядачів з інвалідністю. Загалом фестиваль зібрав близько 100 тисяч відвідувачів.
Я на фестивалі 3 дні. Я була вчора, дуже сподобався Бумбокс, тому що я мріяла про Бумбокс попасти, бо він 4 роки взагалі не дає концерти в Україні. Сьогодні ми прийшли, щоб почути The Rasmus, тому що це пісні моєї молодості.
Взагалі я приходив на рогату жабу, бо це вайб. Це прям українська культура, яка дуже модернізована і звучить дуже по-сучасному. Взагалі класно. На мейнстейджі то як-то дуже забагато народу, але я розумію чому.
На території фестивалю працювали зона фудкортів. Гості обирали на свій смак піца, бургери, морепродукти, морозиво та напої.
Креветка гриль 360 гривень за паличку, мідії у вершковому соусі 400 грам, 450 гривень. Лосось з овочами шпажка 380 гривень за штучку. Картопелька фрі 150 гривень за 100 грам.
Якщо по цінах брати, то це від 160 до 200 гривень. Це приблизно у нас стік морозива коштує. Наприклад, є морозиво Київ в шоколаді. Це київський торт, який ми зробили в морозиві. Може бути дубайське, може бути, наприклад, новий тренд в кондитерському мистецтві – це убе з печеною сливою.
У разі повітряної тривоги концерт тимчасово зупинявся.
Відвідувачі прямували до бомбосховища, розрахованого на 30 тисяч осіб. Під час першого дня фестивалю, 18 липня, коли пролунала тривога, люди спустилися в укриття і там продовжили співати пісню гурту «Бумбокс».
Сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми.
Квитки на фестиваль коштували від 2 тисяч гривень за день. Організатори кажуть, мають на меті зібрати 100 мільйонів гривень на потреби ЗСУ з продажу квитків та благодійних аукціонів.
І я думаю, що десь приблизно 30-40 підрозділів отримають допомогу з нашого спільного збору. Ми розігруємо новий BMW за донат, ми розігруємо квартиру за донат.
Ми справді переслідуємо тут важливу суспільну мету. Ми допомагаємо нашим Збройним силам давати відсіч російській агресії, нехай скромно, але головне разом. І це дієво і важливо. І те, що залучені тисячі, десятки тисяч людей до цього, це дуже важливо.
Нагадаємо, що за роки повномасштабної війни відбувся вже другий найбільший музичний фестиваль в Україні. Тож чекаємо наступного.